Щодня представниці ініціативної групи «Вшануй Олександрія» та «Безвісти зниклі полонені Олександрії» о дев'ятій запрошують містян долучитися до вшанування пам'яті загиблих внаслідок війни військових та цивільних та зупинитися на хвилину мовчання. Зупиняються не лише перехожі, але й водії. І поступово тих, хто розуміє важливість такої хвилини мовчання, стає більше. І вже традиційно представники цих двох груп на вихідних організовують акції на підтримку родин, які шукають і чекають своїх героїв. Так, вже п'ятнадцятого листопада одна з таких відбудеться біля Палацу культури «Світлопільський».
Запрошуємо цю суботу, п'ятнадцятого числа о п'ятнадцятій годині до П Ф К Світло, до П К Світлопольський на підтримку акції безвісті зниклих та полонених. На цій акції ми будемо прикріплювати до лавочок таблички. В кожній табличці буде написано: на цьому місці мав би сидіти безвісті зниклий або полонений.
Вже двічі до Олександрії приїздила представниця Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Кіровоградській області Галина Лугова. Обидва рази вона спілкувалася із сім'ями військовослужбовців, які перебувають у полоні або зникли безвісти.
Наша спільнота виступила з запитом до військової адміністрації та місцевої влади стосовно зустрічі до уповноваженого з питань по прав людини та безвісті зниклих. Ця зустріч у нас вже проходить другий раз в нашому місті. Перша зустріч була в минулому ро-, минулому році. Цю зустріч ми організували лише для рідних безвісті зниклих і полонених нашої спільноти безвісті зниклих та полонених. На цій зустрічі було багато запитань по правам порушення людини. Ті рідні, які задавали на ці питання, отримали відповіді, була допомога, люди залишалися на індивідуальне спілкування. Тобто, я, ну, як для мене, я багато для себе винесла нового. Я думаю, що і для інших також була корисна інформація, і це раз також.
На двох зустрічах була Олена Козакова. Мама зниклого військового намагається знайти бодай яку інформацію про сина.
Те, що я питала, я спілкувалася ще окремо. Все те, що я запитувала, мені дали відповіді, мені ця зустріч, але я надіюсь, я жду і я дождусь, моє сонечко.
Участь у спілкуванні брали голова Р В А Ольга Коріненко, секретар міської ради Вікторія Косяк, представники структур, що займаються питаннями розшуку та підтримки родин захисників. Присутні отримали фахові роз'яснення щодо правового статусу військовослужбовців, які зникли безвісти або перебувають у полоні, процедур розшуку та звільнення, можливостей матеріальної підтримки та психологічної допомоги.